Доброго дня всім. Сьогодні двадцять шосте листопада. Такий сонячний день уже сьогодні. Так виглядає сад після обрізки. Такі берези сьогодні. Сніг лежить уже шостий день. Все будемо. Це та яблуня, що я в попередніх відео знімав, аж до проводів доставала. А це так будемо їх не пускати вище. Літом, безумовно, буде багато роботи біля їх. Але нічого. І тут так лишнє пообрізали. Будемо літом контролювати. Саме. Сніг держить, це не розтає. Зараз мінус один. І цю я трошки поправив. В попередньому відео видно, яка вона була перед обрізкою. А це зараз так виглядає. А ця сливка є, не знаю, будемо що з нею робити, вона за три роки ні одної сливки не бачив. Це грушки, цілий ряд грушок.
Це абрикоса. Трошки її пожалів, що нічого не різав. Це черешня. Першим відео на моєму каналі. Зробив експеримент, як відлякати шпаків. А це абрикоса стара. Я всі верхи познимав. Сьогодні дивився відео. Треба обробляти препаратами з міддю. Мідний купорос. Так само ця вінгерка. Тоже стара, верхи познимав. Треба теж обробляти, бо черви засідають. Так вона гарна вінгерка. Теж, як я казав, груші. Це теж така вінгерка їй давила, що вона. Це може щось получиться, яблунька. І це так само. А так. Там літом побачимо, куди воно піде. А це в прошлому году, тобто в кінці зими, що ми обрізали, оце так поскладали його. Ну піде, котел піде. Ну а це результат нашої обрізки. двадцять вісім мішків. В передніх відео я показував, який матеріал виходить. Ось так о. Хай сохне до слідуючої зими, а тоді буде просто в котел засипатися. Кого є груба, можна грубу. Там попереднє відео я показував.
А це вже інструмент, поставлений на зберігання. Це наша січкарня, а це циркулярка. Також мотор замінений, перероблений на двісті двадцять. А це також циркулярка все порізала. І ви знаєте, мене встраює. В попередньому місці проживання в мене була там трьохфазна. А тут вона однофазна. І нічого, гризе. Гризе нормально. Вітер сьогодні в нас східний, тихенький. Отакий то у нас сьогодні день пенсіонерів. Будьте здорові. Хто ще не обрізав, саме період обрізки саду. На все добре. Нам усім миру, добра і перемоги.